В Кабінеті міністрів назвали розмір індексації пенсій у 2024 році. Вітаю! Приблизний розмір індексації пенсій у 2024 році, запланований з 1 березня, становитиме 13%, але точний розмір розрахують в лютому місяці. Про це повідомила перший заступник міністра соціальної політики Дарія Марчак в ефірі національного телемарафону. На 2024 рік у нас передбачається індексація. Точний розмір буде розраховано, виходячи з показників макроекономіки, які ми будемо бачити на середину лютого. Попередньо ми очікуємо зростання приблизно на 13%, зазначила заступник міністра. За її словами, таким чином пенсіонери будуть захищені від негативного впливу інфляції. Загалом соціальні видатки державного бюджету у 2024 році складуть 470 мільярдів гривень, що на 25 мільярдів гривень більше, ніж минулого року. На субсидії буде виділено 50 мільярдів гривень, що на 12 мільярдів гривень більше, ніж минулого року. Нагадаю, що з 1 січня 2024 року мінімальна пенсія в Україні збільшилася з 2093 гривень до 2361 гривні. Максимальна пенсія зросла з 20 930 гривень до 23 610 гривень. Раніше міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що уряд України може скасувати заплановану з 1 березня індексацію пенсій у разі затримки фінансової допомоги Заходу. Про це ми говорили у наших попередніх відео. Перегляньте їх. На цьому все. Слідкуйте за нами, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати жодної важливої новини. До зустрічі!